Система із натурального волосся. Дивіться, в якому гарному вона відтінку. Які тут класні кінчики. Волосся таке густеньке. Можливо повторити під індивідуальне замовлення по вашим міркам голови. Також ваша довжина, ваша щільність і відтінок такий, який вам захочеться. Можна відтінок підібрати максимально схожий на ваше рідне волосся. Ось так вона виглядає навколо обличчя. В ній можна змінювати проділи. Також можна постригти будь-якого чубчика, волосся можна вирівнювати та завивати. Можна вкладати так, як ваше рідне волосся. Ось дивіться, як вона виглядає ззаду. Вона таки достатньо густа, і ви в ній можете робити високі зачіски, хвостики та пучки. Подивіться, все так, як зі своїм рідним волоссям. Дуже класно.